Вітаємо! Сьогодні розповідаємо про коляску, яка змінила уявлення про комфорт, функціональність і безпеку. Це Ergobaby Metro три. Це перша в світі коляска Travel, яка підходить для новонароджених без додаткової люльки. Вперше презентована ще у дві тисячі тринадцятому році. Вона стала революцією в індустрії. І хоча інші бренди намагались повторити ідею, ергономіка Metro три і досі залишається беззаперечним еталоном. Почнемо одразу з приємного. Metro три – єдина прогулянкова коляска, яка сертифікована для використання з народження. Вона має вбудовану люльку, яку не потрібно купувати окремо. Спинка опускається в горизонтальне положення, а підніжка регулюється, утворюючи повноцінне, зручне спальне місце для новонародженого малюка. Це неймовірно зручно, безпечно та дозволяє не купувати зайвого на перший період. Metro три – це перша тревел-коляска у світі, яка отримала сертифікат ей джі ар. Його надає німецька асоціація, що працює з ортопедами та педіатрами для профілактики проблем зі спиною. Сидіння підтримує правильне положення спини та стегон дитини. Це справжній прорив у дитячому комфорті. У сидінні вбудований матрацик товщиною три з половиною сантиметри. Це не просто комфорт, це повноцінна підтримка тіла малюка під час сну чи тривалої прогулянки. П'ятиточкові ремені безпеки легко регулюються і зручно фіксуються. Тканина, звичайно, гіпоалергенна, дихаюча, з водовідштовхувальним покриттям та захистом від променів. Стійка до зношування, не вигорає, а головне, всі елементи знімаються та придатні до машинного прання при тридцяти градусах. Капор має додаткову секцію для кращого укриття від сонця, дощу чи вітру. І, звичайно ж, є оглядове віконце на магніті без зайвого шуму. Вентиляційна сітка в спинці для свіжого повітря у спеку. І найголовніше, вентиляція зроблена безпечно. Жодних прямих сонячних променів в зону голови дитини. Форма батьківської ручки Metro три – це не випадковість. Інженери Ergobaby працювали над нею понад два роки, уявіть собі, щоб досягти ідеального комфорту. Було створено і протестовано понад п'ятдесят прототипів, перш ніж обрали фінальну форму. Результат – ручка зручна у хваті, має регулювання по висоті і підлаштовується під зріст кожного з батьків. Є місткий кошик до десяти кілограмів, кишеня на спинці, все для зручності під час прогулянки. Metro три – одна з небагатьох колясок тревел формату з дуже крутою амортизацією на всіх чотирьох колесах. Це фірмова система Cushion Ride. Вона м'яко згладжує нерівності тротуару, бруківки і навіть бордюрів. Metro три – перша коляска у світі з колесами у форматі автомобільних шин. Що це означає? Внутрішня частина жорстка для точного контролю, а зовнішня, навпаки, м'яка, яка згладжує усі нерівності. Це унікальна технологія, яка дарує надзвичайно м'який хід. Складається Metro три однією рукою. І в складеному вигляді вона настільки компактна, що відповідає стандартам ручної поклажі в літаку. Габарити надзвичайно універсальні. Її легко нести за ручку, закинути в авто або взяти у відпустку. І ніяких компромісів у функціональності. І ще одна крута опція у Metro три – це можливість встановлювати автокрісла за допомогою адаптерів.
Metro три підходить для дітей від народження і до чотирьох років. Це означає, що ви не шукаєте нову коляску щороку. Вона росте разом з вашим малюком. Ergobaby Metro три – це більше, ніж просто коляска. Це увага до кожної деталі, турбота про здоров'я дитини та комфорт батьків. Вона адаптується до життя у місті і подорожах, дарує свободу руху і впевненість у кожному кроці.